Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні у нас з вами буде шок-контент. Сьогодні вересень, а в мене в руках адвент-календар. Це перший адвент-календар цього року. Я дуже хочу його розпакувати. Я придбала його на виставці Інтершарм. Як бачите, в мене ще є купа преспаків. Ми з вами їх розгорнемо пізніше. А сьогодні, зараз, я хочу зробити розпаковочку адвент-календаря від бренду HOLLYSKIN. Я думаю, що ще немає розпаковки в інтернеті, і дуже хочеться, щоб ви побачили його класненького і встигли придбати, якщо він вас зацікавить. Тож давайте подивимось, що всередині. Насправді, на звороті написано, що на вас очікує. Перший продукт, який я побачила, я подумала, я хочу його мати. Тут зібрані як нові продукти бренду, які були презентовані на виставці. А так, тут будуть і фаворити, я так розумію, якісь бестселери, але серед них є особисто мій фаворит. Я вам, звичайно, його покажу, показувала неодноразово. І крім того, ви зможете виграти цей продукт, якщо залишите коментар та лайк під цим відео, тож обов'язково, як це, випробуйте свою вдачу. Тут всередині написано, що це HOLLYSKIN Awards. У ролі номінантів 12 зіркових засобів HOLLYSKIN. Кожен має тисячі шанувальниць, які закохались з першого дотику. Ось так це виглядає всередині. В принципі, тут потім можна це все здати на сортування, тому що весь цей картон доволі, як це називається, тоненький, акуратний, можна все розібрати. І так, перший номер. Тут, до речі, вони пишуть, бачите, номінація Glow Effect року за щоденне сяєння шкіри. Повнорозмірний тонік для обличчя. До речі, цей адвент-календар коштував 2800 з чимось, а на виставці на всю продукцію було мінус 20. До речі, там купили подаруночки ще для вас. Тож вигідно було, до речі, доволі. Я не знаю, по якій ціні вони будуть продавати його до того моменту, коли він з'явиться в продажі, але я його придбала. Я прикріплю тут скрін оплати, бо я, чесно кажучи, точно не пам'ятаю до кінця. Отже, перше місце – це тонік. Два. Найпопулярніша маска року. Я думаю, що я знаю, і ви всі знаєте, і я її обожнюю. Це маска з артішоком, ось така зелененька, охолоджуюча та, що знімає набряк. Я її дійсно дуже люблю, роблю її по ранках. От моя, от та, що тут. І в мене ще є, інколи на мейкап можна придбати пробний, ну як сашетки, типу умовно. Їх вистачає на декілька разів, я залишу на них теж посилання, якщо вони будуть, на повнорозмірний продукт і на ці сашеточки. І ось така половинка, бо повнорозмірна це 250 грамів, тут 100. Оцією маскою я користуюсь вже другий рік, щось мені здається. І вона дуже економна. Дійсно, люблю її, мені дуже подобається. І я насправді заради цієї малютки взяла весь адвент. Ну і заради контенту давайте вже будемо щирі. Тому що втратити можливість зробити першу, як мені здається, розпаковку адвенту року я не могла. Я не буду це перераховувати, скільки що коштувало, а якби це купляти окремо, а якби ще щось. Я насправді в адвентах, ну, блін, мені здається, ти купуєш адвент заради якогось сюрприза, прикола, кайфа. Ні, інколи є, звісно, адвенти, ми з вами всі пам'ятаємо цей жуткий адвент від Шанель, в якому були кришечки, там дзеркальця і всяка чепуха. Або адвент від Dior, де окремо у відділенні була свічка, окремо кришка. Це, ну, це навіть не можна обговорювати. Але з іншого боку, адвент – це класна можливість познайомитись з брендом. Лажа, коли туди кладуть пробники, але і сидіти, вираховувати все з калькулятором, це теж, типа, якщо ви хочете, ви можете просто придбати всю цю продукцію або будь-яку іншу у відкритому доступі, але з іншого боку, тут все одно на звороті є продукти. Я, до речі, під відео залишу посилання на всі ці засоби зразу напряму, щоб ви могли їх придбати, якщо вас щось зацікавить. Тому використовуйте опис, там також будуть всі умови розіграшу. Це таке було ліричне ви мене зрозуміли. Найніжніше гоління року, я не знаю. Насправді я не дуже знайома з брендом hollyskin. Я ще й тому взяла цей адвентик, тому що мені цікаво спробувати більше продуктів, тому що маска мені дуже сподобалась. Так. Ензимний гель для гоління для всіх типів шкіри. Це теж повнорозмірний продукт. До речі, дуже прикольно. Я не знаю, чому вони вирішили, що це має бути тільки гель для гоління, тому що ензими, в принципі, дуже класно справляються з відлущенням шкіри, якщо у вас є гіперкератоз або така, як знаєте, гусяча шкіра, ви можете навіть просто ензимну пудру використовувати в догляді за тілом, і буде дуже класний вау-ефект, рекомендую. Не забудьте обов'язково підписатися, щоб не пропустити розпаковку добра. Там теж буде розіграш, бо ви ж знаєте, хто зі мною не вперше, що я обожнюю дарувати подарунки. Номер 4. Це, я думаю, буде антиперспірант, тому що написано «Свіжість року за чистий комфорт без компромісів». А ні, я не вгадала. Боже, що це таке гарне! Гінка білоба, заспокійливий очищувальний гель з екстрактом гінко білоба. Тут, якщо ви побачите, бачите такі бульбашки повітря. Я не знаю, чи це така в нього текстура, чи просто він тут весь перемішався, поки я трясла цей адвент. Але виглядає, до речі, дуже симпатично. Блін, воно як желе. Я думаю, що це Що це воно таке і є. Приколдес. До речі, якщо ви користувалися чимось з цих продуктів, будь ласка, в коментарях напишіть, мені буде дуже цікаво. Номер 5. Святковий must-have року. Різдвяний настрій. Вересень, різдвяний настрій. Те, що треба. Тут, я думаю, якась блискучка буде. Frozen Caramel Shower and Bath Gel. У мене немає ванної, тому буде просто shower. Ой, пахне, знаєте, реально карамеллю. От такою густою-густою, тільки не оцією, типу, карамелькою різкою, а от карамелю, знаєте, яка так лється і так ще вкладається от такими. Дуже прикольно. Це парфумований гель для душу. І він такого ще кольору. Я думаю, що це, до речі, новинка, чи може навіть буде якась лімітка, тому класно спробувати. І дуже класно, що все в повному розмірі. Номер 6. Тут вже щось поменше буде. Ось так він виглядає. Найгучніше відкриття року. Так, це має бути щось маленьке. Може, це будуть блиски? Оці, то, що вони новенькі випустили. Тому що в мене, до речі, є кілька відтінків, я їх ще не пробувала, але якраз потестуємо. Та що ж там таке? Ні, це... О, це SPF. Я його не пробувала. Буду тестувати. Не дочитала, що тут написано за неперевершений захист від сонця. Треба бути більш уважною. Так, а я не прочитала, що це. Вау, ефект року. За незрівнянний догляд і блискучий результат для волосся. Це якийсь спрей? Ні, це... Це, до речі, новинка, ензимний шампунь. Вони його вчора презентували, ну, як вчора і позавчора, тому що виставка була з середи. І він такого зеленого, не зеленого, а такого кольору морської хвилі. Бачите? Дуже гарний. І він має таку текстуру, типу як сольовий. Коротше, він дуже неоднозначно неординарний. Я так розумію, що це мініатюра. 8 – це моє улюблене число. Найочікуваніший крем року. Кашеміровий дотик. Я знаю, це крем для рук, який я вчора в них придбала. В них вийшло 3 нових аромати, взагалі 3 нових креми для рук. І там був тестер-стенд, можна було все спробувати. І я обрала саме цей з кашеміровим дотиком. Дуже класний, мені сподобався аромат, тому одразу цей малюк відправиться до вас. Вже будете знати, яку класнючу річ з цього адвентику ви отримаєте. Так, номер 9. Прикольно, що цей адвент, до речі, можна просто потім відсортувати, і не треба якось окремо зберігати цю коробіщу, кудись думати, куди її діти і все інше. Так, найделікатніше очищення року за збереження балансу і чистоти шкіри.
Що тут може бути? Або гель для очищення, або ензимна пудра. У, пребіотична міцелярна вода. Прикол, я не пробувала. Я навіть не бачила ніколи. Бачите, якийсь навіть трошки інший дизайн, ніж у всіх пляшечок, так підписано цікаво. Буду пробувати, тому що я люблю всі продукти, які за збереження мікробіому, тому що в мене чутлива шкіра, шкіра з розацеа, і вона дуже потребує якраз в тому, щоб всі продукти були більш делікатні. Зірка зволоження року за сяйну і ніжну шкіру. Ну, це якийсь крем виходить, чи ж правда? Крем зволожувальний для обличчя з гіалуроновою кислотою. Я так розумію, що це теж якийсь повний розмір. До речі, я в описі також відмічу, що з цього повний розмір, а що було в мініатюрі. Ого, важкеньке. Релакс фаворит року за затишний спа-ритуал удома. Це по вазі і по формі, і я відчуваю, що тут воно багато місця займає, бачите, воно не дуже сильно рухається. Це може бути або свічка, бо я не дивилась весь, я там прочитала якісь кілька позицій на звороті. Або це може бути якийсь... Так, в мене три претенденти: свічка, батер і скраб. І чомусь мені здається, воно має бути рожеве. Чомусь мені так здається. Так, ну-ка, що тут? О, воно рожеве! У, це скраб! Це новенький скраб, який вони презентували також з цим кашеміровим ароматом. Мені дуже... Ой, він навіть... Мені щось здається, що він... Знаєте, коли зараз роблять екологічний пластик, його використовують меншу щільність, і через нього проходить аромат, і ви можете, навіть не відкриваючи пляшечки, інколи через пластик відчути аромат. Але я просто пам'ятаю той запах, і мені здається, може це, знаєте, так працює мозок, типу як ілюзія, що я відчуваю аромат. І номер 12, остання комірка. Боже, я так нервую. Так, що написано? Блін, я не знаю чому. Просто це перший адвент, який я відкриваю в вересні. У мене взагалі такого в житті ніколи не було. Це перший адвент від бренду HOLLYSKIN. Це перший адвент цього року. Це перший адвент, який я відкриваю в вересні. Ну, взагалі, просто. Найтепліший дотик року. За турботливі обійми тіла щодня. Ну, це 100% батер для тіла. 100%. Ну, бо по опису... І знаєте, що я зрозуміла? Тут, до речі, всі позиції дуже зібрані класно, що вам покривається повний спектр догляду за обличчям і тілом, і волоссям. І так, це батер теж з нової лінійки. До речі, ця продукція, ось цей батер, ось цей скраб, крем для рук і для волосся ензимний шампунь – це новиночки, які вони якраз вчора презентували, <laughs> позавчора, в общем, на Інтершармі. От, дуже класний такий дизайн, гарненький.
І butter для тіла теж з ароматом кашеміру. Він мені здався дуже приємним, він такий теплий, трошки типу східний, пряний, без цього такого, знаєте, супер яскраво вираженого аромату, але він такий огортаючий, дуже ніжний. Що я можу сказати? Ну, тут було багато засобів, більшість із них повнорозмірні. Ті, що не повнорозмірні, все одно в дуже класному об'ємі. Мені <laughs> все ж таки тепер стало особисто для себе цікаво перерахувати вартість, але з іншого боку, ну я так ніколи не роблю і не робила би, плюс постійно діють різноманітні акції, так чи інакше, я вважаю, що ми в адвентах платимо саме за оце відчуття сюрпризу, якоїсь новизни, типу, ну, за спецефекти, скажімо так. Знаєте, це як поїсти вдома і сходити в ресторан. Розкажіть мені, до речі, в коментарях, от що зазвичай ви очікуєте від адвенту. Я ще дуже чекаю на адвент від ЦУМ, тому що я минулого року встигла його придбати, хоча там були такі просто скажені дебати. Насправді, цей адвент розкупили, він о 10-й з'явився на сайті, чи о 8-й, чи о 10-й, чомусь мені здається, о 10-й ранку. І дуже їх було небагато. І в той же день, там через кілька годин він пропав. Я підписалася на всі соцмережі ЦУМу, просто які тільки можна було <laughs> знайти. Як тільки відкрились продажі, я сиділа просто там ще за 5 хвилин карауліла цей пост. Насправді, і це було дуже прикольно. Був класний адвент, дуже багато прикольних мініатюр, такого travel, скажімо, формату, тому я буду теж полювати на нього цього року. Долучайтесь. Побачимо, хто з нас встигне перший. Обов'язково залишайте коментар під цим відео будь-якого типу. Якщо ви щось використовували з цих засобів, напишіть мені, будь ласка. Або якщо ви хочете виграти якийсь конкретний продукт, теж напишіть, бо в разі вашої перемоги ви його теж можете отримати. Я буду чекати на ваші коментарі, мені цікаво, чи вам сподобався цей адвентик, чи ви б його собі придбали. І взагалі поділіться своїм враженням від цього відео. Я дуже рада, що я така молодець, якщо чесно. Я бажаю вам чудового дня, гарного настрою. Не забудьте про свій щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!